А в Польщу доставку ми можемо зробити такого дивану?
Без каркасних диванів без проблем. 190 доларів обходиться доставка ось такого великого дивана або ось такого великого дивана. Це доставка 110 і 80 доларів мито, податки. Тому що все заводиться через митницю, все розмитнюється, і вам кур'єр додому адресно привозить диван такий вакуумований і скручений. Хоч це буде моделька Експромт, класний, до речі, для сну, як на мене, самий прикольний варіант. Хоч це буде диванчик Теді 2 на метр, теж великий варіант для відпочинку з сім'єю. І, в принципі, будь-яка з цих моделей. Тому в Польщу поштою вже відправляли, ціни я знаю, навіть крісла вже відправляли, там ще дешевше виходить. В інші країни також можемо відправити, порахуємо доставочку, пишіть приватні повідомлення або в шапці профілю є телефончик. На рахунок перевізника, зараз спілкуюся з одним перевізником, можливо, в подальшому буде доставка дешевше у великі міста, який возить Україна, Польща вантажі. Тому замовляйте, вони часто є в наявності, все оформимо, зробимо в найкращому вигляді. Сайт SOLOHA є, і не забувайте, можна навіть з Польщі взяти в оплату частинами на 5 платежів.